Мікс, вага 15 кг, ціна 7 євро за кілограм. Сорт Крем плюс Екстра. Почнемо з ось таких приємних, класно малинових лосін в розмірі емочка. Ось такі. Наступні в нас будуть ось такі чорні, звичайні, на класній резинці. Та ось такі в клітинку. Також супер круто тягнуться в 38 розмірі. Наступні лосіни будуть ось такі. Та ось такі красивезні. У розмірі, я ще би писала, не пише, але вони класно всі тягнуться. Наступні ось такі сніговиками. Та ось такі на класній резинці. Далі в нас будуть штанішки метального розміру. Широкі, йдуть палацо. Та ще одні лосінки з ефектом пушапу, дівчата. Гляньте. Наступні будуть ось такі також широкі, великого розміру. Та темно-сині на гудзичку. Вони вже не тягнуться. Наступні чорні, такі плотніші в розмірі М. Також на широкій резиночці. Далі в нас буде ще одні в клітиночку. Та ось такі також палацо. Широкі в великому розміру, гляньте. Наступні лосінки у нас будуть ось такі. Та щось чорне, гарне. Та ось такі також у великому розмірі. Далі в нас будуть лосінки під джинс стрейчові. Та ось такі в дрібний горошок. Наступні у нас також, я думаю, великого розміру. Так, також широкі, великого розміру, класні. Наступні будуть бордові, підбрючні штани, ось з виточками. Та ще одні ось такі під джинс класно тягнуться. Ось ззаді з кишеньками. Наступні у нас будуть звичайні теплесенькі на флісі. Та ще одні в клітинку. Ось такі. Далі чорні зі вставочками. Та звичайні ось такі чорні базові лосінки. Наступні в рубчик. Ось такі бордові.
Та ще одні чорні зі вставочками на класній резинці великого розміру. Далі в нас будуть ось такі. Та ще одні в клітиночку, легесенькі, також круто тягнуться. Ще одні чорні базові. Та ще одні типу підбрючні штани. Також на резиночці. Наступні лосінки у нас будуть ось такі. Та великі, класні чорні ось такі. Наступні у нас будуть латексні. Ой. Оп-оп. Ось такі. Та звичайні чорні синтетичні. Наступні лосіни у нас будуть ось такі теплюсінькі, також у великому розмірі. Та ось такі типу велюрові. Далі в нас будуть ось такі класні, це вже більше як штанішки, але вони на резинці. Та лосінчики у квітковий принт. Наступні чорні ось з такою штанкою цікавою та в полосочку. Наступні будуть в дрібний горошок. Та ось такі класнючі, також у великому розмірі. Далі в нас будуть ось такі легесенькі та ось такі лосіни на супер великій резинці з ефектом утяжки, мені навіть здається. Наступні ще одні підбрючні з кишеньками та виточками. Та ще одні такі самі. Так, гарні синенькі. Ось такі класні. Ідуть під джинс. Так, щось дуже гарне таке. Ось такі лосіни. Також з широкою штанкою. Наступні будуть в рубчик на широкій резинці. Чорні, з ось таким класним поясом у великому розмірі. Ось такі, також класно тягнуться. Ще в клітинку дрібну. Також йдуть більше як брючні штанішки. І останні в нас будуть такого класного пудрового кольору з кишеньками на класній резинці. Все, ми з вами розпакували 15 кг лосін ціною 7 євро за кілограм. Тому, якщо вони вам сподобалися, звертайтесь до наших менеджерів у Viber і оформляйте ваше замовлення.